двадцятип'ятирічний раніше судимий житель Збаразької громади за півтора місяці обікрав шість храмів на Тернопільщині. Наприкінці березня надійшла перша заява від настоятелю храму, що в селі Озерна Тернопільського району, про те, що невідома особа вночі, відваживши вікно, проникла до церкви і викрала гроші зі скриньки, куди парафіяни збирали пожертви для потреб Збройних сил України.
Лапці виліз та до гори і цей, ну, типу, тим зубилом виломав і отверткою там три шурупика відкрутив і опустив його на низ.
Упродовж квітня зловмисник обікрав ще п'ять церков – у Сухівцях, Новому селі. Там лиходій за ніч обікрав два сільських храми – Глубочку та Зарубинцях. Загальна сума збитків склала понад двадцять тисяч гривень.
Під час аналізу огляду місця події було встановлено, що дані злочини скоєно аналогічно, тобто проникали у храм шляхом віджиму вікна або вхідних дверей, викрадали виключно грошові кошти, які знаходилися у скриньках на пожертву Зе Се У, та скоювалися дані злочини виключно у вечірній та нічний період.
Оперативникам управління карного розшуку спільно з розшуківцями відділення поліції номер п'ять міста Підволочиськ вдалося вийти на слід зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини житель села Синява Збаразької громади. Зловмисника затримали на гарячому, коли той повертався з накраденим з храму у селі Зарубинці. У нього вилучили гроші та цілий рюкзак злодійського знаряддя.
Відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Зловмисникові оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.